Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії астрологиня Анна Вергелес. Вітаю, Анечка!
Вітаю.
Дякую, що завітала до нас. Анно, скажи, будь ласка, травень, ось і розпочався травень. Що чекає нас в цьому місяці? Які прогнози будуть від тебе, до яких порад можуть прислухатися наші підписники?
Травень дуже насичений енергетичною подіями. Ну, власне, перша половина травня, вона ще така досить бурхлива. Ми ще будемо відчувати всі ті події, які у нас були запущені в квітні. І є, і, знаєте, і хороші новини для України, для нас з вами, і є дуже такі складні показники. Зараз про все так по порядку структуровано буду намагатися розповідати. Початок травня, до речі, дуже романтичний. І це приємно, тому що з 1 по 5 травня тримається астрологічний аспект з'єднання Венери і Нептуна. Венера – це планета кохання, планета, яка відповідає за реалізацію наших бажань, творчі якісь натхнення. Тому, друзі, зараз взагалі після Белтайну, скажімо так, дуже наповнена земля, дуже класно працюють стихії, тому краще відволікатися від стрічок новин і трошки виходити на природу, десь відчувати цю весну і силу життя. А в цілому із хороших позитивних новин друга половина травня, кінець місяця, десь 20-го, вже дають нам надію на якісь конструктивні мирні угоди, переговори, рішення, які принесуть результати нарешті. Я думаю, що всі цього дуже і дуже чекають. І, власне, от для України, якщо подивитися на наш гороскоп, найкращий, найконструктивніший, найперспективніший період – це з 20 травня по середину червня.
Угу.
От якщо у нас щось вийде, я дуже сподіваюся на це, що там є показники, що нас підтримають союзники, що нарешті нам запропонують якісь гарантії безпеки, якісь умови, які будуть прийнятними, не ідеальними, звичайно, ми це прекрасно розуміємо, але хоча б прийнятними. І ось травень дає нам надію на мир, на початок процесу, знову ж таки, початок процесу, який призведе до миру.
Це, Анечка, як взагалі зірки кажуть, це буде мир, чи все ж таки надія на перемогу є?
Дуже складне питання, ти знаєш?
Знаю.
Дуже складне і дуже неоднозначне. На жаль, у нас немає зараз вже рожевих окулярів, хоча, може, і не на жаль, але я просто кажу про те, що ми вже без ілюзій дивимося на ситуацію і розуміємо, що, швидше за все, війна буде просто зупинена.
Тобто, ну, мир, він може бути не зовсім таким, як ми собі там передбачали і хотіли, але тим не менше процес конструктивний, закінчення великої кількості трагедій, які відбуваються на нашій землі, це дуже важливо і, ну, з чогось потрібно починати.
Тобто ти теж бачиш і через зірки, і через свої бачення, тому що я знаю, що, <clears throat> можливо, хто не знає, ти не лише в нас астрологиня, а прекрасний практик і інших езотеричних і магічних, так скажемо, іскусств, та, <laughs> назвемо мистецтв. Тому от ти теж відчуваєш, да, що це не буде так, як ми звикли за якимись нормами війни, там зайшли, підняли прапор, перемога, або щось підписали і перемога. Тобто ти теж бачиш це інакше.
Ти знаєш, взагалі зараз такий період надзвичайно важливий для людства і для світу, от без перебільшення. Тому що друга половина квітня і от самий початок травня – це момент, насправді, коли весь світ знаходиться в дуже хиткій ситуації, коли ми або, ну, наближаємо дуже сильно і каталізуємо велику війну. От велику війну, і це не про нас, до речі, тільки, це взагалі про світ, це про Америку, це про Близький Схід, це про Індію, Пакистан, про Китай. Тобто, взагалі, якщо подивитися, скажімо, такі великі глобальні процеси, то якась, я не знаю, як навіть це назвати, друга, третя, десята хвиля, ну, одним словом, загострення воєнно-політичної ситуації у світі планується у нас на 28-29 рік, ближче до 30-х років. Це остаточний такий переділ, перерозподіл сил. І це, знаєш, коли от після Другої світової війни були встановлені порядки, закони, норми, правила, і світ існував досить довго, ну, в якихось кордонах, то от зараз, ось цей період з 25-го року по 30-й і навіть трошки далі, це переділ світу от того, який був встановлений, розумієш? І, в принципі, 25-26 рік, вони такі переходні і для світу, і для України. Але те, що ми зараз бачимо, те, що несеться там зі сторони Америки, зі сторони Європи, знову ж таки, загострення на Близькому Сході, це говорить про те, що, можливо, певні процеси такі гострі, воєнні, вони, ну, взагалі все може розпочатися набагато раніше, ніж ми собі передбачали. Тому з другої половини травня ми побачимо Чи дійсно градус цієї напруги падає? І от трошки, знаєш, от всі видихнуть і розслабляться, ну наскільки це можливо, і зрозуміють, що ми проходимо цей етап, такий він, от він дійсно от такий випробувальний для світу. Або, навпаки, світ ще швидше почне готуватися до великої війни, мілітаризація. Ну, власне, те, що вже в Європі ми бачимо відбувається.
Угу.
А як ти відчуваєш, до речі, цю ситуацію?
Ну, я теж бачу, що з України це як буде початок, але Україна, ну, я бачу її частково мілітаризованою навіть, так, розумієш, країною. Тобто, щоб зупинити, щоб ворог більше не ступив, от, ми маємо бути захищені. Хочеш миру, готуйся до війни.
Однозначно, це да.
Анечка, а які ж дати є небезпечними в травні місяці і що не рекомендують зірки робити в ці дні?
Ну, у нас є декілька цікавих періодів. Із небезпечних дат я би виділила повню, звичайно. У нас 12 травня буде повня, плюс-мінус 2 дні до повнолуння. Це завжди така зона дуже напружена. Русня якось в них на повню загострення буває зазвичай, і вони люблять гатити своїми ракетами.
Угу.
Тому будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги от саме всередині травня. Далі, кінець травня, 23-27, там є показники такого загострення, можливо, це якісь фронтові, прифронтові території, ось там. І 30-31, там більше небезпеки для цивільного населення, для якихось цивільних об'єктів. А якщо говорити в цілому про воєнну ситуацію, то у нас практично весь травень з акцентом на 15-22 є показники, от південний кармічний вузол, для тих, хто займається астрологією, я думаю, ви зрозумієте, проходить по нашому Марсу. Марс – це планета війни, армії, агресії, нашого такого наступального потенціалу. І ось цей кармічний вузол, він ніби все зупиняє. Тобто є показники, знаєш, от з одного боку це може говорити дійсно про якісь мирні, ну, процеси.
Мене ж мурашки.
Ну, типу армія, знаєш, як все зупиняється. Причому по причинах, які зовнішні, які, ну, не залежать від нас навіть. Ну, не те, що не залежать, а це якісь зовнішні рішення, які просто вводяться в нашу реальність.
Угу.
А з іншого боку, це виглядає як певний примус, як от певне обмеження, розумієш? Просто я дивлюсь на це і розумію, що може бути так, що це буде ніби зупинка воєнних дій, але Тут є певні нюанси і певні мінуси для нашої армії, які можуть дати нам ситуацію ослаблення. От якось так це виглядає. Дуже такий неоднозначний показник насправді. Ми будемо дивитися, як він програється. Але це, ще раз, може бути як ослаблення. От як ситуація, яка нас ставить у положення, де ми повинні виконувати певні умови, які нам можуть не сподобатись.
Угу, угу. Ого.
Тому, знову ж таки, от бачиш, натяки на мирний процес є, але на дипломатичному рівні, друзі, просто щоб ми якби правильно один одного зрозуміли, на дипломатичному рівні у нас успіхи, у нас дуже хороші показники. У нас є показники дійсно і успішних переговорів, і можливості долучити якісь ресурси, і нарешті отримати якісь адекватні гарантії безпеки, знову ж таки. Те, чого не вистачало, те, про що дуже багато говорили, і цього не було. Ну, тому ось так. Ще цікавий період зараз скажу, у мене тут все записано, з 15 по 19 травня. Це з'єднання Сонця і Урану. Така планета цікава. Уран, він цього року переходить в Близнюки, тому близнюкам великий привіт, вам буде цікаво жити у найближчі 7 років. Не скучно точно, тому що Уран – це планета інновацій, планета свободи, планета, яка відповідає за будь-які такі різкі, активні зміни, коли ми шукаємо для себе нові шляхи. І з 15 по 19 травня Уран буде в з'єднанні з Сонцем. Це дуже сильне положення. Останній раз в знаку Тільця Уран з'єднується з Сонцем. Що це дає? Це дає людям імпульс пошуку свободи. Ось цей період можуть виникати бажання, знаєш, от відмовитися від того, що обмежує. І в кожного це щось своє. Для когось це робота ненависна, знаєш, на яку ти ходиш і думаєш, господи, коли ж це вже може бути змінено. Для когось це можуть бути стосунки, які людина відчуває як рамки, або те, що не дає мені рухатися вперед. Для когось це може бути спосіб життя деструктивний, для когось це може бути, я не знаю, відсутність, наприклад, цілей нових.
Угу.
Ну, тобто в кожного з нас є щось таке своє. І оцей час ми будемо відчувати такий потяг до свободи, до змін конструктивних, що можна за короткий термін прийняти важливі рішення. Такі, знаєш, от те, на що ти не міг вирішитися, те, на що не вистачало сміливості, азарту, волі, от може бути каталізовано. І це класно. А ще про що варто пам'ятати, що Уран – це планета, яка відповідає за енергетику, за як це сказати, електроенергію,
Ага.
Розумна техніка, тобто авіація також. От у цей період можуть бути збої, може щось відбуватися з авіацією, зі зв'язком, з великими технологічними об'єктами. Тому будьте, будь ласка, обережні. І, до речі, ще Сонце – це ж лідери країн, лідери світу, і коли Уран проходить з'єднується з Сонцем, можуть бути дуже різкі якісь зміни, такі прям, знаєш, як з ніг на голову, у житті президентів, лідерів країн.
Угу. Ого. Цікаво, тобто це ми все побачимо в травні. Анечка, які поради в тебе будуть от на травень? От взагалі людям, що порадиш? Можливо, щось зробити, можливо, можна якось, є якісь дні, коли, от як ти кажеш, можна щось зробити для того, щоб розв'язати якісь свої особисті кармічні вузли.
Ти знаєш, я б радила зараз якомога більше часу проводити на природі, тому що цей час від Белтайну, від 1 травня до повні, яка у нас буде 12 травня, він максимально насичений енергією життя. Зараз все зеленіє, природа набирає сили. І якщо ви будете просто от до 12 травня кожного дня виходити на, не знаю, в ліс, в парк, на річку, ставати босими ногами на землю, просто дихати, наповнюватись цим здоров'ям і силою, це вже прям величезний плюсик в карму. Правильно?
Саме так.
Тому не пропускайте ці дні, друзі, тому що той ресурс, який ми можемо взяти, це насправді не на сьогодні, не на завтра, це на найближчі півроку. Можна дійсно дуже-дуже підзарядитися. Якщо ви володієте якимись практиками дихальними, медитації практикуєте, роботу зі стихіями, використовуйте все, що можете. Можна просто ходити босоніж по росі. Якщо ви, нічого не практикуєте, цього буде достатньо. Або для сміливих, але я не буду це рекомендувати, купатися в річці. Рекомендувати чи ні?
Я вже купалась в морі на 15 квітня <laughs> з запливом.
Купалася? Клас!
Це дуже заряджає, але тут треба теж підготовка, тому що мене ж це не я не прийшла не з першого дня, окунулася взимку, розумієш?
Супер!
<laughs> Тому так, це справді заряджає. І взагалі, от я знаю, що заземлення, отак зараз від тих новин, які нам надають, да, від того, що і тут, знаєш, коли ти там практикуєш, і ти це бачиш, що дають зовсім не те, що відбувається, насправді хочеш донести цим людям, але у людей, ну, трошки, знаєш, може таки бути прям несостиковка от в голові. Тому от коли ти заземляєшся дійсно босими ніжками, просто на росі, навіть на звичайній землі, це неймовірно потужно, тож рекомендуємо кожному з вас. Анечка, хочу тебе трошки ще запитати, можливо, хто не знає, але я особисто знаю, наскільки, неважливо, практик ти не практик, для людини важлива її натальна карта. Розкажи, от чому це так важливо, чому кожен має мати свою натальну карту?
Ну, тому що це як інструкція. Тобто ми коли, ну, можливо, це таке порівняння не дуже романтичне, але воно правильне. Коли ми купуємо якусь техніку, у нас завжди є інструкція, де написано, що може, що не може, як використовувати, що можна робити, що не. От гороскоп народження – це приблизно така от схема, яка людині пояснює її задачі тут на землі. Тобто для чого ти сюди втілився, з якими можливостями, з якими талантами, з якими родовими програмами, особистими кармічними програмами, які в тебе є можливості соціальні, там, який в тебе є потенціал, що потрібно реалізувати. І коли ти це про себе знаєш, ти розумієш, як тобі скористатися цим потенціалом. Це не про обумовленість, це навпаки про свободу вибору. Тому що для того, щоб мати свободу, ти повинен знати, а з чого ти, власне, вибираєш. Ми дуже часто не знаємо. У нас є якісь ілюзії, там, ми дивимося, от як сусід себе реалізував, класно, я теж так хочу.
Угу.
Ми дуже часто не цінуємо те, що в нас є, і ті таланти, які нам дані. Нам здається, що це, ну, а що такого, всі так уміють. Да? Ну, от я постійно з цим стикаюся на консультаціях. Тому, друзі, гороскоп народження – це такий, знаєте, космічний паспорт. І якщо без цього можна жити, абсолютно, це не обов'язково.
Можна.
Але коли ти володієш цією інформацією, знання – це сила. Ти маєш більше сили і більше можливостей.
Ти знаєш, я сама нещодавно, до речі, <laughs> скористалась, знаєш, своїм службовим положенням і розібрала завдяки тобі, за що тобі величезна вдячність, натальну карту. І не дивлячись на те, ти можеш бачити, можеш передбачати, але там відкриваєш просто, і я здивувалася, це як книжка, тобто ти можеш зробити так, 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 і воно чітко навіть по датах. Вам можна подивитись, коли сприятливий час, коли несприятливий, коли в тебе заміжжя, коли діти, коли прийде успіх, а чи взагалі прийде, а якщо не прийде, то чому? Тобто там все це дійсно є. Тож, якщо у вас ще немає натальної карти, я вам просто наполегливо рекомендую зробити її у Анічки Вергелес. Контакти Анни ми лишимо в описі цього відео. Анічка, дякую тобі величезне. Будемо раді бачити тебе частіше, тому що ти все по ретритах, по ретритах. Заходь до нас частіше.
Обов'язково, я тобі теж дуже вдячна за відгук. Мені так приємно, правда. Дуже дякую.
Це щиро, ти знаєш, я тільки так. <laughs> Анічка, не прощаємося, а кажемо до наступних зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.